Десята ранку. До нас приїхали люди бити скважину, як і обіцяли. Це дуже радує, що вони вчасно. Отож, навіщо ми хочемо собі дві скважини? Ну, по-перше, це дебет води, тобто кількість води, яку ми можемо використовувати, вона збільшиться. По-друге, буває так, що у скважині з часом кількість води зменшується. Наша скважина вже, ну, не стара, але їй, здається, років сімнадцять десь так. І в той же рік, коли робили скважину нам цю стару, робили і сусідям. І вони кажуть зараз, що з часом у них напір води став при поливі, наприклад, менший. Ну, я так розумію, що і цей же напір у будинку теж менший. Ну, це, скажімо так, менш комфортно, да, для людей. Ну і по-третє, у нас є дві насосні станції у скважині. Одна працює на будинок, інша працює на полив. І ось коли у нас іде полив, то у будинку в той час я намагаюсь, ну, скажімо так, воду використовувати, ну, не по мінімуму, але небагато, щоб напір при поливі був нормальний. А зараз ми можемо зробити так, щоб одна скважина у нас була для поливу, там буде одна насосна станція стояти, інша скважина у нас буде використовуватися для будинку. І таким чином вони між собою не будуть пов'язані, і це для нас буде значно комфортніше. Нам завершили забивати скважину, вже поїхали. Ось можу показати, <laughs> як у нас тут все виглядає. Це місце, де у нас знаходяться наші насосні станції. Ось ця скважина у нас нова, ось там от у нас скважина стара. Бачите, місця тут дуже мало. Ми хочемо розширювати цей простір, але, до речі, нам досі не сказали ціну, не порахували, скільки це буде коштувати. Треба нагадати, бо у хлопців, як вони казали, зараз дуже багато роботи.
Не знаю, як стати, щоб не було чути вітру. Але, отож, скважину нам забили на десять із чимось метрів. Ми думали, що будуть бити глибше, бо стара скважина у нас забита начебто чи на тринадцять метрів, ну якась така от глибина. Але нам сказали, що далі у нас іде зелена вода, ну типу болото, і що далі не має бити глибше сенсу. Вода у нас почалася з чотирьох, з шести метрів, і тому нам поставили чотирьохметровий фільтр, ну, щоб він очищав воду. Сказали, що вода має бути норм, нормальна, але насправді якість води ми будемо перевіряти після того, як здамо воду на аналіз. Ці всі роботи скважина під ключ нам коштували десять тисяч сімсот гривень, і нам, в принципі, все зробили досить швидко. Отак от. Ну, ми начебто задоволені, але нам, чесно кажучи, <laughs> ні з чим поки що порівнювати. Отже, чому ми не вибрали перший варіант із дуже глибокою скважиною, з погружним насосом, про який я казала раніше? Ну, по-перше, як виявилося, декілька людей нам сказало, що в нашому районі та найближчих до нас ес ем те били такі скважини навіть на сто метрів, і вода не була ідеальною, тою артезіанською, яку всі так шукають. Вона все одно була із якимись солями, примісями, ну тобто не та чиста вода, яка має бути. По-друге, те, що нам сказали, що начебто хтось там на сусідній вулиці робив таку скважину на сорок з чимось метрів і вода нормальна, то виявилося, що ті люди не робили аналіз води. І по аналізам ніхто не знає, яка там ця нормальна вода. Ну і по-третє, ціна питання, як ми порахували, сама скважина нам би коштувала щось десь біля п'ятдесяти тисяч гривень, плюс погружний насос, плюс, ну, як завжди, якісь там хомути, трубочки і так далі. І ми вирішили, що ці гроші, ну, ми не хочемо, ну, не те, що ризикувати, але у нас, скажімо так, є куди витратити їх, тим паче, що вірогідність того, що вода у нас буде класна так, як ми хочемо, ну, дуже, скажімо так, маленька, з урахуванням всього оцього. Отож, ми вибрали варіант із звичайною скважиною, такою ж, яка у нас є. Так, вона не глибока, але зробимо аналізи і подивимось, що з цією водою буде. В будь-якому випадку вона буде не гірша, ніж у нас. Ми будемо з часом ставити фільтри, коли розширимо там у нас територію, ну, цей кесон. І сподіваюся, що так ми вирішимо теж питання оце із нашою водою.
Льова спить, я тут вже встигла покосити. Дуже мені подобається, коли трава покошена, так наче акуратно виглядає. Але ось бачите, у нас дуже багато посохлої трави, погорілої. А, мабуть, це через спеку, яка у нас дуже довго стояла, плюс я в ті дні якось її не поливала особливо. Тому зараз спека спала, буду поливати частіше, <laughs> буду так пробувати восстанавлювати наш газон. У нас у Льови після сна несподівано піднялась температура, ми зараз вийшли погулять, тому на цьому буду закінчувати своє відео. <laughs> Всім здоров'я і до наступної зустрічі. Сподіваюсь, дуже скоро. Всім па-па!